Минулого тижня до мене звернулася Олена Петрівна з Черкас, жінці шістдесят вісім років. У понеділок вона спокійно зняла гроші в банкоматі. Картка працювала. У вівторок прийшла пенсія, все як завжди. А в четвер вранці їй зателефонували з банку і повідомили, що рахунок тимчасово обмежено. Жодних попереджень не було, жодних листів. Картка просто перестала працювати. Олена Петрівна не розуміла, що сталося. Вона нічого не порушувала, нікому не передавала картку, не брала кредитів. Але рахунок уже був під ризиком, і вона цього не помічала. Сьогодні я розповім вам про п'ять ознак, які більшість пенсіонерів не бачать, але які можуть означати, що ваш рахунок уже в зоні уваги банку. Це трапляється тихо, без попередження, і якщо ви знаєте ці сигнали, ви встигнете захиститися. Зараз двадцять двадцять шостий рік. Банки в Україні працюють за новими правилами, які стали набагато суворішими, ніж навіть два роки тому. Це пов'язано з посиленням фінансового моніторингу, з цифровізацією, з внутрішніми системами безпеки. Банки зобов'язані стежити за кожним рахунком, особливо якщо на ньому є незвичні операції, або якщо рахунок використовується не так, як очікується. І найголовніше, банк може обмежити ваш рахунок навіть тоді, коли ви нічого не порушували, просто тому, що щось здалося їм підозрілим. Про це мало хто говорить, але це реальність сьогодення. Перша ознака, яку потрібно знати, це коли ви майже не користуєтеся карткою. Здається, що це нормально. Пенсія приходить, ви зняли гроші раз на місяць і все. Але банк бачить це інакше. Якщо на вашу картку тільки зараховуються гроші, а ви їх одразу знімаєте готівкою і більше нічого не робите, це викликає питання. Чому? Тому що банк не розуміє, для чого використовується рахунок. У двадцять двадцять шостому році банківські системи аналізують поведінку клієнта автоматично. І якщо ваша картка виглядає як транзитний рахунок, гроші прийшли, гроші пішли, це може стати червоним прапорцем. Банк може подумати, що рахунок використовується не за призначенням або що хтось інший ним керує, особливо якщо ви раптом почали знімати всю суму відразу, хоча раніше робили це частинами, або якщо гроші знімаються в інших містах, не там, де ви живете. Це не означає, що вас обов'язково заблокують, але це означає, що ваш рахунок уже під спостереженням. Друга ознака – це коли на вашу картку приходять перекази від родичів, особливо, якщо вони живуть за кордоном. Я розумію, що це звичайна ситуація для багатьох сімей. Діти або онуки працюють в Європі, надсилають гроші батькам чи бабусям.
Це нормально, це підтримка. Але банк бачить це як міжнародну операцію, і якщо такі перекази приходять регулярно, особливо великими сумами, банк може почати перевіряти, звідки ці гроші і чому саме на ваш рахунок. У дві тисячі двадцять шостому році фінансовий моніторинг працює дуже активно. Якщо ваш син надсилає вам кожного місяця по десять тисяч гривень з Польщі, а ви пенсіонерка і ніде не працюєте, банк може запитати документи, які підтверджують, що це саме допомога від родичів, може попросити довідку про родинні зв'язки або пояснення, чому саме ці гроші приходять. І якщо ви цього не зробите або не зможете пояснити, рахунок можуть тимчасово обмежити. Не тому, що ви щось порушили, а тому, що банк має право і навіть зобов'язаний це зробити за законом. Третя ознака – це коли ви змінили номер телефону або паспорт, але не повідомили про це банк. Здається, що це дрібниця. Ви отримали новий паспорт, бо закінчився старий, або змінили номер телефону, бо старий не працював. Але для банку це важлива інформація. Якщо ваші контактні дані не збігаються з тими, що зареєстровані в системі, банк може вважати, що доступ до рахунку має хтось інший. Особливо, якщо після зміни телефону хтось намагається увійти в мобільний додаток або зняти гроші в банкоматі. Банк бачить це як ризик і може заблокувати картку до з'ясування. Я знаю випадок, коли пенсіонерка з Вінниці не могла зняти гроші цілий тиждень, тому що вона змінила номер телефону, а банк не міг їй зателефонувати для підтвердження операцій. Їй довелося особисто їхати у відділення з паспортом, щоб усе підтвердити. Це не катастрофа, але це незручно. І це можна було уникнути, якби вона вчасно оновила дані. Четверта ознака – це коли вашою карткою користується хтось із родичів без офіційної довіреності. Я розумію, що це дуже поширена ситуація. Ви передали картку дочці, щоб вона знімала вам гроші. Або син платить за комунальні послуги з вашої картки. Це зручно, це допомога. Але з точки зору банку це порушення. Картка видана на ваше ім'я, і тільки ви маєте право нею користуватися. Якщо банк помітить, що операції проводяться з іншого пристрою, з іншого міста, або якщо поведінка змінилася, наприклад, раптом почали платити онлайн, хоча раніше ви цього не робили, це викликає підозру. Банк може запідозрити, що картка потрапила не в ті руки, і може її заблокувати для безпеки. У дві тисячі двадцять шостому році банки дуже уважно стежать за цим, тому що шахрайство з картками пенсіонерів – це одна з найпоширеніших схем. Якщо ви дійсно хочете, щоб родич міг допомагати вам з картою, краще оформити офіційну довіреність у банку або додати його як довірену особу. Це займе трохи часу, але убезпечить вас від блокування.
П'ята ознака – це коли ви не заходите в мобільний додаток і не спілкуєтеся з банком. Багато пенсіонерів просто не користуються додатками. Вони звикли до банкоматів, до відділень. Це зрозуміло. Але банк бачить, що ви не перевіряєте свій рахунок, не читаєте повідомлення, не реагуєте на листи. І якщо банк надіслав вам важливе повідомлення, наприклад, попередження про незвичну операцію або прохання оновити дані, а ви не відповіли, це може стати проблемою. Банк може вирішити, що ви втратили контроль над рахунком або що вашою карткою користується хтось інший, особливо якщо на картці раптом почалися операції, яких раніше не було. Я не кажу, що всі мають обов'язково встановлювати додаток, але якщо у вас є можливість, або попросіть когось із родичів допомогти вам з цим, це дасть вам більше контролю і знизить ризик непорозумінь з банком. Якщо ця інформація для вас корисна, підтримайте відео лайком, щоб його побачили інші пенсіонери та їхні родичі. Підпишіться на канал, якщо хочете знати більше про пенсії, виплати і банківську безпеку. Це допомагає мені робити матеріали, які реально потрібні людям. Тепер я хочу сказати найважливіше. Все, про що я розповів, це не привід для паніки. Це просто реальність, у якій ми живемо в двадцять двадцять шостому році. Банки стали суворішими, правила змінилися, і про це потрібно знати. Але якщо ви розумієте, як це працює, ви можете захистити себе заздалегідь. Набагато простіше попередити проблему, ніж потім розбиратися, чому картку заблокували. Що конкретно можна зробити прямо зараз? По-перше, переконайтеся, що ваші контактні дані в банку актуальні. Якщо ви змінили номер телефону або отримали новий паспорт, обов'язково повідомте про це банк. Це можна зробити в будь-якому відділенні, це займає кілька хвилин. По-друге, якщо вашою карткою допомагає користуватися хтось із родичів, краще оформити це офіційно. Запитайте в банку, як додати довірену особу або як оформити довіреність. Це убезпечить вас від блокування і дасть вам спокій. По-третє, намагайтеся хоча б іноді використовувати картку для оплати, а не тільки для зняття готівки. Навіть якщо це оплата комунальних послуг або покупка в магазині раз на місяць, це показує банку, що ви активно користуєтеся рахунком. По-четверте, якщо на вашу картку приходять перекази від родичів з-за кордону, майте при собі документи, які підтверджують, що це саме допомога від сім'ї. Це може бути свідоцтво про народження дитини, якщо це ваш син або дочка, або просто пояснювальна записка. Банк може це попросити, і краще мати це під рукою. І останнє. Якщо ви помітили щось незвичне на своєму рахунку, операції, які ви не робили, списання, які вам не зрозумілі, або якщо картка раптом перестала працювати, не чекайте.
Одразу телефонуйте в банк або йдіть у відділення. Чим швидше ви відреагуєте, тим простіше буде вирішити ситуацію. Банки зараз справді працюють суворіше, але вони також зобов'язані допомагати своїм клієнтам. Якщо ви чесно пояснюєте ситуацію і надаєте документи, все вирішується. Проблеми виникають тоді, коли люди не знають про ці правила і не реагують вчасно. Ще раз повторю, ваша картка може працювати сьогодні, але якщо ви бачите хоча б одну з цих п'яти ознак, краще подбати про це зараз. Рідке користування карткою, перекази від родичів з-за кордону, застарілі контактні дані, користування карткою без довіреності, відсутність зв'язку з банком – це все сигнали, на які варто звернути увагу. Це не означає, що вас обов'язково заблокують, але це означає, що ваш рахунок може потрапити під перевірку і краще бути до цього готовим. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи стикалися ви з подібними ситуаціями, яким банком ви користуєтеся для отримання пенсії. Мені важливо знати вашу думку, щоб робити матеріали, які справді допомагають. Бережіть себе, бережіть свої гроші і будьте обережні. До нових зустрічей!